Вітаю вас, друзі. Класно, що ми платимо ціну приходити разом до поклоніння Божого. Перед тим, як я поділюсь своїми думками, яке мені Бог положив місце на серце, хотів би задати вам всім запитання. Без чого людина не може обійтись в своєму житті? От реально. Без чого людина не може обійтись? Ви можете зараз говорити, я дещо буду ще готувати до нашої проповіді. Я ж не з пустими руками приходжу, ви знаєте, друзі. З рюкзаком, <laughs> так. Що-що? Без води і їжі. Цікаво, цікаво. Без повітря. Тобто є певні речі, без яких ми не можемо обійтись. Правда, друзі? Я думаю, що справді ті, що ви назвали речі, вони справді є, без них не можна. У нас є навіть медики, да? Тарас, скільки людина може проіснувати без води? Без доби. Скільки людина може не їсти? Ну, 40 днів, напевно, да? 41 день і починаються інші процеси. Друзі, виходить, є базові речі, без чого людина не може існувати. І їй потрібно це, і це їжа і вода. А чи було у вашому житті отакий момент, коли ви не могли насититися або водою, або їжею? Чи були у вас моменти? Які ви емоції перед тим, як скуштувати, у вас були? І коли, мабуть, ви вже куштували, то ви, мабуть, блаженство відчували. Вау, кайф! Я думаю, кожен з нас переживав ці моменти. Переживав момент голоду, спраги. І коли ти починаєш куштувати ці речі, ти від цього балдієш, відчуваєш кайф, насолоду. А щодо духовної ситості? Щодо нашої духовної ситості? Чи відчуваю я цю духовну ситість в своєму житті? Як на рахунок моєї духовної спрагості? Наскільки я сьогодні прагну Христа? Наскільки я сьогодні прагну Бога? Наскільки Він мене насичує? Я хотів би сьогодні говорити про це. І я задумався, як мати духовну ситість.
Як мати в нашому житті оцю духовну ситість? 24/7. Постійно приходити до джерела і духовно насичуватись. Отож, відкрити Івана, 6 розділ, 35 вірш. Івана, 6 розділ, 35 вірш. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Ісус сказав, що Він є хлібом життя, що Він той, хто може забезпечити нас духовною ситістю, духовним хлібом, спрагу. Він готовий це зробити, друзі. Що нам потрібно зробити для цієї ситості? Які кроки кожен із нас може зробити? І перший крок. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме». Щоб мати цю ситість, друзі, нам потрібно, знаєте, що зробити? Прийти. Прийти до Христа. Прийти до того, хто є джерелом ситості, той, хто може наситити нас. І Він хоче це зробити. Як прийти до живого, того, хто насичує? Як кожен з нас може туди прийти? І перший крок. Щоб прийти до Христа, я маю щось змінити в своєму житті. Я маю поміняти свої думки. Іншими словами, я маю попросити прощення. Прощення у Бога, у Ісуса Христа. Я маю попросити. Що заважає сьогодні мені мати цю ситість? Друзі, що сьогодні тобі заважає мати цю ситість? Можливо, залежність, гріховна звичка, недовіра Богові, любов до гріха, відсутність рішення. Що сьогодні заважає тобі? Що сьогодні нам заважає приходити до того, хто насичує?
Друзі, якщо подивитися на наше життя, це як рюкзак. Я спеціально вдягнув зараз рюкзака, бо ми в процесі життя накоплюємо деякі речі. Правда, друзі? Накоплюємо гріховні звички, накоплюємо бажання, недовіру, нелюбов, неприйняття. І постійно цей багаж, він починає зростати. З кожним роком. Він зростає і зростає. Я думаю, в нас є пару людей, які ходили в похід. І знаєте, що саме цікаво? Ти йдеш пару днів, а рюкзак твій не легшає. Він з кожним кроком, з кожною висотою, він стає на кілограм, як це правильно, важчий. І знаєте, який є чарівний спосіб цього всього? Який є чарівний спосіб цього? Позбутись цього рюкзака. Позбутись тих речей, які заважають. Покаяння, зміна думок. Друзі, для того, щоб позбутися цих речей, які ми накоплюємо за роки, я маю зробити одну річ. Я маю прийти до Христа. Я маю сказати: Господи, я безсилий. Я безсилий позбутись цих речей. Але Твоя Голгофа, Твоя присутність, Твоя сила, вона здатна. Покаяння – це рішення, друзі. Ми маємо залишувати ті речі, які нам не дозволяють прийти до того, хто може наситити нас. Попросити прощення, визнати свою безпорадність, визнати свою гріховну звичку. І Бог здатний зробити чудо. Він здатний нас очистити, Він здатний нас зробити. Що ще потрібно для того, щоб позбуватися, міняти свої думки, нам потрібна духовна людина, яка проведе нас цей шлях. Нам потрібно мати людину, яку ми будемо слухатися на 100%. Стати дітьми. Почати слухатись одну людину для того, щоб змінюватись. Отож, перший крок для духовної ситості розпочинається з мого покаяння, з прийняття рішення. Все, достатньо жити так, як я живу. Найти людину, яка допоможе пройти цей шлях. Прийняти рішення, я готовий. І Господь почне насичувати нас. Другий крок, до якого ми маємо підійти, щоб прийти до живого хлібу, я маю заплатити ціну. Я маю запланувати цей час. Час прийти до Христа. Запланувати цей час для того, щоб мати ціну, спільноту. І це заплатить має ціну.
Як приклад, якщо ми хочемо приготувати класну вечерю, от класну вечерю, що ми робимо для цього? Жінки, що ви робите, щоб приготувати класну вечерю? Я думаю, плануєте. Плануєте? Плануєте, який магазин чи на базар сходити. Складаєте список, щоб не бути в нулях, да? Щоб не профукати, щоб ця вечеря не стала ще дорожчою. І ти плануєш цю річ, ти створюєш атмосферу, ти готуєшся до цього. Бо ти хочеш класно, хочеш посмакувати, відчути цю ситість. Так само з часом Ісуса Христа. Ти маєш прийти до живого хліба. Це запланувати час, створити атмосферу, виділити конкретне місце, заплатити ціну, почути, що Він буде говорити, і тоді куштувати. Не поспіхом, а насолоджуватися, смакувати кожним хвилинкою, проведеною з Христом. Отож, для того, щоб мати насичення, я маю заплатити ціну, прийняти рішення, прийти до Христа, до живого хлібу і вкушати ці речі, смакувати. Ситість розпочинається сьогодні, друзі. Ситість може розпочинатись сьогодні. Це попросити в Бога пробачення. Визнати свою безпорадність, визнати свій гріх, залишити його біля Христа. А нам є за що каятися, друзі. Запланувати час. Кожного ранку планувати час. Господи, я хочу з Тобою зустрітися. Я хочу, щоб Ти мене наситив, а не замінники. Наступна річ, яка допомагає нашій духовній ситості, це віра. Ісус же їм сказав, хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Чи було у вашому житті спрага? Та Тарас каже, що була спрага. В кого була спрага, друзі? Було людей спрага, да? Пам'ятаю, одного разу ми вирішили піти в похід. І я радий, що Бог дає такі класні моменти в поході. Ми прийшли на стоянку, пішли на 200 кілометрів, пересохло джерело, пішли на 400 кілометрів, пересохло джерело. І навколо обійшли, обійшли, і не знайшли джерела води, все пересохше. Нас 5 чоловік, і на 5 чоловік 1 літра води.
Дехто каже, да давайте лягаємо спати, да й, коротше, та й прокинемося, десь зранку підемо. Добре, що у нас був Петя, каже, ні, друзі, ми то прокинемося, але нікуди не дійдемо. І ми приймаємо рішення йти. Іти цілу ніч для того, щоб прийти на іншу стоянку. Але класно, що нас Бог милосердний. Він добрий. Знаєте, що він нам послав? Дощ. І ти кожен крок, і ти бачиш камінчик, а там камінчику водичка. Знаєте, що ти робиш? П'єш її. І ти кайфуєш від цього. Я пам'ятаю, як я так прагнув. Знаєте, що я робив? Я облизував вітки дерев. Да, вони були трохи з воску, чи як, ні, як це? Соснові такі, знаєте, смаком, якості. Але ти кайфував від цього. Коли ми прийшли на стоянку, ти чуєш, який поток, річка тече така сильна, чуєш, як воно шумить. Знаєте, що ти робиш? Ти береш цей рюкзак, просто швиряєш і біжиш туди. І знаєте, що ти не робиш? Не включаєш фонарик. Не береш свічку і не дивишся. Ти просто кайфуєш від цієї води. Та, на другий ранок ти можеш прийти і побачити там, де ти пив. Але це байдуже було. Знаєте чому? Ти хотів насолодитися. Ти хотів втамувати цю прагу. Ти хотів відчути цей смак. Кайфанути від цього. Друзі, Господь Ісус пообіцяв нам ситість. Він каже, я тебе насичу, прийди до мене. Знаєте, що Він робить і ще обіцяє? Я наповню тебе. <coughs> Я дам тобі джерело води. Я дам тобі можливість заповнити свою внутрішню спрагу. Ти можеш бути не пустим, а наповнений живою водою. І ти можеш відчувати цей кайф і насолоду. Він готовий дати. Але для цього потрібна віра. Для того, щоб мати цю духовну наповнення, мені потрібна віра. Мають робитись певні кроки. Отож, перший крок. Ісус же їм сказав, а хто вірує в мене? Друзі, як ми довіряємо своїм батькам? Як ми їм віримо? Як ми віримо нашій половинці, нашим дітям? Я думаю, ми віримо тоді, коли ми прожили з ними час, правда? Ми починаємо їм більше довіряти. Ми впевнені в них, бо ми знаємо плюси і мінуса. Ми знаємо, які вони в цих обставинах. І ми знаємо, що вони нам допоможуть. Так само і з Ісусом Христом.
Ми маємо знати Його. Як увірувати в Христа? Ми маємо Його знати. Знати Його характер, знати Його сутність, знати, як Він жив, які в нього були звички, що Він любив робити, а що йому не подобалося. Знати Його принципи, знати Ісуса Христа. Якщо ми переживемо ці речі, ми будемо довіряти Йому більше. У нас буде більша віра довіритись Йому. Отож, перший крок для того, щоб мати віру, я маю знати свого Отця, маю знати свого Господа Ісуса Христа. Все починається з спостереження Писання, який наш Господь і як Він діє в нашому житті. Я думаю, кожен з нас пам'ятає цей курс «Пізнавати Бога». І цікаво, що в кінці автор написав свої спостереження, які він досліджував про Бога. Я якось рахував. 120 імен про Бога, 120 про характер, 120 який наш Бог. І автор дослідив це. І знаєте, що саме цікаве? Він не написав там ссылки. Я думаю, як можна було написати такий класний підручник і не написати ссылки? А знаєте чому? Щоб я дослідив сам. Щоб я куштував нашого Господа, пізнавав Його, досліджував Його. Бо кожна річ, яку я досліджу про Бога, я зможу Йому більше довіряти. Більше можу довіряти Йому, Його сутності, Його характеру. І я зможу проявити крок віри в тих обставинах, які я буду жити. Що потрібно робити? Виписувати. Виписувати Божу дію. Виписувати Божі чудеса. Виписувати Його обітниці. Виписувати, який Він є, і ділитись. Отож, перший крок для того, щоб отримати віру, це знати про Нього, знати Його сутність, знати нашого Господа. Другий крок – жити по вірі. І це, напевно, важкий крок. Бо цей крок вимагає практики. Вимагає, щоб я про щось практикував. Щоб моя релігія, вона не просто була гра слів або гра правильних наборів слів. Я маю практикувати, жити по вірі, робити кроки по вірі, жити Божими обітницями, які Він дає на кожну ситуацію в моєму житті. Як почати жити по вірі? Як жити Божими обітницями?
В щоденних обставинах шукати від Бога Слова. В щоденних обставинах шукати Його обітниці. Як це може виглядати, друзі? Одного разу, напевно, вже місяць назад, Бог подарив одне вірш мені з Огії. Огія, 2 розділ, 17 вірш. Цікаво, просто читав Біблію, думав про своє життя, і Бог дав, він спочатку не розумів для чого. Бив я вас посухою, зеленчаком та градом, усі чини ваших рук, та не кликали ви до мене, говорить Господь. Цікаве місце. Бог говорить до ізраїльського народу: я створюю в вашому житті пустині. Я посилав в ваше життя град. Я забирав в вашому житті успіх. Заради того, щоб ви почали кликати до мене. Коли я прочитав ці вірші, думав, дивно. Але вони мене запали. Мене запало це слово. І в моєму житті відбулось деякі події. Перша подія – захворів. Температура, 3 дня. Думаю, що, Господи, що це таке? Очухався. Тиждень проходить, я знов починаю хворіти. Думаю, то ж недільна школа має бути, я ж маю бути в недільній школі, ну куди це? І коли я лежу в ліжку, і я відчуваю, що підходить третя хвороба. Я починаю відчувати, що мене починають боліти вуха. І я згадую цей вірш. Я згадую ту обітницю, те слово, яке дав мені Бог. І задаю питання, а чому ти не кличеш Бога в своїх обставинах? Я б хотів би сказати, я заплакав, але не заплакав. Я почав нити, як чоловік справжній. <laughs> Почав нити, Господи, я так втомився. Я втомився 2 хвороби підряд, і я відчуваю, що підходить третя. І я знаю, що це на місяць часу мені потрібно буде викидати кошти. Господи, дай мені своє зцілення. Знаєте, Бог чудес. Зранку я встаю, не болить, вуха не болять. Які у вас зараз переживання, друзі? Що ви переживаєте в роботі? Що ви переживаєте в сім'ї? Що ти переживаєш зі своїм здоров'ям?
Напиши. Напиши свою проблему до Бога. Напиши для того, щоб почути: Господи, я хочу зробити крок по вірі. Я хочу, щоб Ти мене по вірі насичував духовно. Дай мені свою відповідь. Дай мені обітницю. Я хочу бути ситим. Так починається життя по вірі. Давайте проаналізуємо себе. Чи в кожній сфері життя моєму рухають Божі обітниці? Що в моєму житті рухає сьогодні? Де мені потрібна Божа обітниця? Де потрібний крок віри? Отож, Ісус може заповнити нашу внутрішню спрагу. Він може нас заповнити тоді, коли я пізнаю Його, коли я практикую Його обітниці. Давайте спробуємо підсумувати, як зробити підсумок. Отож, друзі, Ісус нам пообіцяв, що Він є хто? Хто Ісус є? Хліб життя. Той, хто готовий нас наситити. Той, хто нас готовий втамувати нашу духовну спрагу. Але для цього що потрібно? Попросити Його пробачення за той спосіб життя, який я роблю. Попросити в Нього вибачення. Друге, що потрібно мені зробити, прийти до Нього. Прийти до цього джерела. Він все зробив для того, щоб я куштував цей хліб, щоб я насичувався. І друге, я маю повірити, пізнавати Його, пізнавати Його обітниці в своєму житті. І Господь наситить. Він наситить наші духовні баки. Він допоможе нам. Він зробить чудеса в нашому житті, в нашій роботі, в наших стосунках, в церкві, здоров'ям. Він це зробить. Ісус же їм сказав: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто увірує в мене, ніколи не прагнутиме. Амінь.